Що, блін, якась подстава.
Я наушнички оділа, сіла.
І балдію, що я просто потрачу таку суму грошей, і це буде на вітер.
<laughs> Да. Угу. На цій роботі я їй сказала: дивись, що так не должно бути.
Іра, блін.
<laughs> Це моя така стратегія.
Але чуть-чуть збило тебе з пантелику.
Але, як бачиш, я така, який отдых.
Все, вже починаємо, да?
<laughs> Я не можу начати. А. Всім привіт! Мене звати Іра, я тату-майстриня з Києва. І сьогодні моє перше інтерв'ю на цьому каналі. І буде воно з моєю ученицею, тож давайте я вас познайомлю. Взагалі ідея вести YouTube виникла зовсім нещодавно, і я вже дуже хотіла спробувати це. Тому не забудьте, будь ласка, зараз підтримати мене, поставити лайк та коментар. І сьогодні в мене в гостях моя учениця Юля. Юля закінчила навчання в мене рівно рік тому. До речі, я подивилась, що саме десятого жовтня.
Та, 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 я теж дивилась.
Да, да.
Ходила всім, казала, сьогодні рівно рік, сьогодні рівно рік, всі мене вітайте.
Так, і сьогодні ми поговоримо про те, як Юля за рік після навчання відкрила власну студію в Києві. І окрім класного та цікавого відео, в нас для вас є подарунки. За коментар під цим відео та підписку на мене в інстаграмі та на Юлю. Посилання на наші сторінки ви знайдете в описі під цим відео. Ми хочемо зробити вам подарунки. Подарунок від мене – це буде знижка на будь-яке моє навчання мінус сто доларів. А Юля підготувала також вам подарунок.
На сеанс тату мінус тридцять відсотків знижки. Беріть участь в нашому розіграші.
Беріть участь, залишайте коментарі під цим відео, що, можливо, вам сподобалось найбільше, які інсайти вас викликало це відео. Та підписуйтесь на нас з Юлею в інстаграмі. І вже за тиждень ми оберемо переможців. Можливо, одного чи двох.
Декілька.
Да. Це ми вже скажемо в наших інстаграмах через тиждень. Також хочу сказати, що в цьому відео немає реклами. Єдине, що я вставлю невеличку рекламу свого онлайн-курсу. Зараз ми з дівчатами починаємо вже працювати на другому потоці мого онлайн-курсу «Тату і не тільки». А я запрошую тебе заповнити анкету та приєднатися до нас на наступний потік, який відбудеться вже весною. Тому заповнюй анкету, я чекаю саме на тебе. І, будь ласка, розкажи трішки про себе і взагалі, як ти вирішила прийти в цю сферу.
Всім привіт, мене звати Юлія, я закінчила юридичний факультет.
е, вже два роки тому. І я займаюся тату, це взагалі все відбулось дуже-дуже спонтанно. І я взагалі ніколи б не подумала, що я буду займатися тату і взагалі розвиватися в такій творчій сфері. Це сталося рік тому, навіть більше. Думки взагалі про це були десь, мабуть, два роки тому. На це все підштовхнув мене мій хлопець. Він е, дуже великий фанат тату, він просто помішаний на тату. І він каже, ну спробуй, спробуй. І от я листаю інстаграм, дивлюсь, вибираю собі е, вчителя і бачу аккаунт Іри. <laughs> Я не знаю чому, але от е, взагалі по сторінці дуже сильно мене зразу привабило. Видно, що така відкрита людина, так все якось, не знаю, по-дівчачому. Я зразу ж, це був взагалі один майстер, якому я написала.
Серйозно?
<laughs>
Зазвичай там пишуть багатьом майстрам, і мені там розповідають, ой, я той, той написала, а то мені не сподобалось, і того я до тебе прийшла.
Ні.
Але щоб <laughs> єдині мені написали.
Я просто, ну, справді дивилась багато майстрів, але написала тільки тобі. Не знаю, от зразу так, зразу сказала. Єдине, я дуже боялась, що я просто потрачу таку суму грошей і це буде на вітер.
Угу.
Бо, ну, взагалі раніше не було, я навіть машинку в руках до цього взагалі не тримала.
Але ти ж розкажи, ти манікюром займалась?
А, так, я займалась манікюром е, три, три роки, та, я займалась манікюром, тому досвід оце в такій дріб'язкій роботі в мене був. Я прийшла до Іри, е, дуже було багато моментів, коли я думала, що це взагалі не моє.
Навіть на навчанні саме?
Е, вперше, коли взяла машинку, коли я дивлюсь, а лінії просто, ну, там такі <laughs> лінії.
Ну так у всіх.
Ну, да.
Насправді так кожен раз. Перший день це все.
Іра мене взагалі дуже заспокоювала, підтримувала, казала, так має бути, це нормально. І отак маленькими кроками все вийшло.
Клас. Чи пам'ятаєш ти свою першу роботу?
Самого ескізу точно не можу згадати, а от почуття пам'ятаю всі. Це було дуже страшно. Я отак пам'ятаю, їхала в метро, в мене тряслись руки, тряслись ноги. Я думала сто відсотків, що я зроблю щось не так, я була взагалі не впевнена в своїх силах. Це вже була не штучна шкіра, а тіло людини. І, ну, дуже хвилювалася. Але все пройшло взагалі дуже круто. Ти отак сідаєш, береш в руки машинку і ти забуваєш про все. Ще коли в тебе такий вчитель стоїть, просто, ну, ти не можеш зробити щось не так. Ну, насправді.
Хватить мене нахвалювати.
<laughs> Ну, насправді, я кажу, як є. Ну, справді, твоя підтримка була дуже важливою. Ну, як вчителя і взагалі як наставника, це було не страшно, що там ти скажеш щось не те, не кричиш, блін, на мене.
Клас.
Але ні, все було добре.
Мене дуже часто на навчаннях Бояться там першу роботу робити. Буває таке, що отак руки трусяться. Правда, було декілька дівчат, яких трусились так руки, що ми успокаювались спочатку, а потім приступали. З тобою, я пам'ятаю, якось взагалі легко все так було класно.
Я просто все отак в собі заховала, як приїхала, в мене все протряслось у метро.
Мгм. <laughs>
Я приїхала, думаю, ну блін, якщо в мене буде трястись руки на сеансі, ну точно не вийде все не окей.
Мгм.
І просто взяла себе в руки, і вона по максимуму треба було викластись тоді.
Ну, і ти зробила класні роботи. Я теж не сильно пам'ятаю, які саме ми роботи робили, але я досі пам'ятаю, що вони були класні.
Угу. Я точно пам'ятаю рибку, це була остання робота, і я прям після того сеансу, е, це якраз е, коли ти мені вручала диплом, я їхала додому і думаю, блін, я таке зробила?
Мгм. Мгм. Мгм.
Це я взагалі таке зробила?
<laughs> А.
Ну, зараз я передивляюся і думаю, блін, ну, косяків, звісно, чуть-чуть є, але в цілому взагалі, да, да.
Ну, але це перші роботи, і, типу, для перших робіт це було дуже класно, дуже хороший був результат.
А, да.
Да. Добре, а розкажи, які, можливо, були в тебе труднощі за цей рік, які, не знаю, можливо, клієнти попадалися негативні, бо на початку, коли от ти новачок, ти набираєш купу моделей, і ці моделі просто виносять тобі мозг. <laughs> Це, це, це просто жесть якась.
Є таке.
В мене вже зараз, типу, коли я моделей записую, то плюс-мінус все нормально, дуже рідко хтось прийде, ну, такий дивний. Е, та і я, якщо працюю з моделями, що рідко буває, е, моделі вже до мене записуються за більшим прайсом, тобто навіть на модельні місця це вже вищий, да, прайс. Але коли ти от новачок, починаєш з нуля, ну, найчастіше це виносять мозг саме клієнти. Можливо, в тебе з клієнтами щось було, можливо, взагалі щось в роботі було, таке, що ти зараз згадаєш.
Ну, в- мабуть, найважче за цей рік, е, я не знаю, були якісь такі моменти, що тобі здається, все, це не моє. От в мене було, мабуть, раза два за цей рік от такий якийсь період. Ну, він, якщо чесно, швидко проходив.
Коли записувались клієнти.
Коли, да, да, коли записувались клієнти. Оце, мабуть, цей період, коли клієнтів немає. І ти лежиш і такий, блін, це, мабуть, не моє. Ну, клієнтів немає. Це, мабуть, я не там себе спробувала, це, це взагалі щось, я не туди полізла. Потім записуються клієнти, і ти така, та ні, все нормально.
<laughs> Да, да, да.
З моделями, ну, я б не сказала, що в мене за цей рік були прям якісь такі прискіпливі, якісь неприємні. Бували моменти, коли приходять е, люди, ну, в основному це дівчата. І от чим дешевше, я так е, зробила для себе такий от е, інсайт, що чим дешевше вони е, вибирають роботу, тим більше вони тебе отак тобі добуть мозги.
Да, да, да.
Чим дорожча робота, тим, ну, взагалі людина приходить собі, лягає чи сідає, і, ну, вона навіть не, не дивиться, не заглядає там, а що ти робиш, а як ти робиш. Хоча ти їй там все озвучиш, да, я там роблю те, вона така, «М, Робіть, робіть, що хочете.
Мгм. Да, да.
А от чим менше людина платить, от особливо моделі, там, які там приходять, перші моделі там за двісті, за триста, це були, мабуть, найперші.
Угу.
Потім зрозуміло, що ти вже береш за більшу вартість, але все одно приходить і вона, а як, а те, і отак по двісті п'ятдесят разів заглядає.
Да, да.
Ну, можливо, в цьому нічого такого критичного немає, але коли ти довго робиш роботу, це чуть-чуть, блін, напрягає. <laughs> Є такі моменти.
Да, є таке. Угу.
У мене був один такий клієнт, він до мене приходив декілька разів. Він як людина цікава, але він дуже прискіпливий. Ти йому наносиш е, трансфер, от один раз нанесла, він каже, ну, нормально стоїть, ну, хвилину десять, може так, я без перебільшень, дивиться в зеркало. Та ні, чуть-чуть лівіше. Наносиш чуть-чуть лівіше, він, та ні, так як в перший раз. Просто і в мене ще таке буває з принтером, що принтер не завжди нормально <laughs> друкує ескізи.
Угу. Угу.
Буває, жує бумагу, і це коли починає принтер якраз глючити, і він каже, переносив по декілька разів, і я така, блін, вже якось і робити тобі нічого не хочеться.
А я в такі моменти, до речі, стараюсь переубідити клієнта. Я розумію, що я нанесла класно, і, ну, іноді, да, треба там по десять разів переклеїти, щоб людина поняла, що перший раз було класно.
Да.
Але іноді воно не має сенсу, я замітила, переносить, бо воно навіть нічого не зміниться.
Дуже в багатьох випадках. <laughs> Да.
І поэтому тут треба включати свою уверенность і починати казати, що анатомічно зараз воно виглядає правильно, якщо ми вам здвинемо, це вже буде нарушення всієї анатомії і буде неправильно розположений рисунок.
Так. Треба собі записати.
Да. <laughs> Поэтому иногда, типу, <laughs> ну да, просто ти тату-майстер, і ти должна доказати клієнту.
Так, я краще бачу.
Ну, понятно, що якщо ти сама сумніваєшся, возможно, треба переклеїти, да.
Ну да, є такі моменти.
Але якщо от такі бувають моменти, коли ти розумієш, тобі виносять мозги, а людина сама не знає, що вона хоче, отак, типу, да, включай цю смілость.
Дуже багато такого буває. Коли буває, записується на тату, не знаю, може це ти не ставиш, <laughs> буває, записується, і я пам'ятаю, от це перші, мабуть, місяця три, я ж закидала рекламу, шукала модели, і мені писало дуже багато таких чоловіків у віці, там сорок плюс.
Мгм.
І от я запам'ятала одного з них, він мені <laughs> просто пише: «Привіт, хочу сделать у тебя тату». І він мені, я, да, да, і зразу на ти.
Привіт!
Я, чесно кажучи, не дуже такого люблю. І він починає, ну я ж запитую там, що ви хочете, можливо, вже є якісь там ескізи, чи, можливо, треба щось намалювати. А він каже, я хочу таке, ну російською він мені писав, я хочу таке, е, чого немає ні в кого. <laughs> Кажу, ну хоча б в якому стилі, що це має бути, це, не знаю, щось таке, чого немає ні в кого.
Мгм. Да, да, да.
Ну і в підсумку він, звісно, не прийшов.
Ну, бо він не може оприділитися, а ти навіть і не знаєш, що йому запропонувати.
Да, взагалі.
Він навіть не спитав, в якому там ти стилі працюєш. Ну, понятно, що він роботи твої подивився, але ж теж, да, я не знаю, що я хочу.
Все одно, да.
Ну, то есть, да.
Таке, щоб не було ні в кого. Ну да, таке, блін.
Класно описав ідею <laughs> свого тату.
<laughs> Да. Просто напис такого ні в кого немає.
Надо було запропонувати.
Вже майже рік пройшов, ну вже не буду йому писати.
От, до речі, ти за мужчин таких сказала, поэтому я работаю тільки з дівчатами. <laughs> Ну, я дуже рідко беру хлопців.
Взагалі?
Е, в мене, ну, ось сюди в мене в понеділок буде мужчина, але от з мужчинами я працювала останній раз, ну, напевно, там, може, взимку когось брала.
Угу.
Тобто це велика рідкість, і рекламу я лише на дівчат налаштовую. Ми дійшли до твоєї студії. Розкажи, будь ласка, як ти таке прийняла рішення відкрити свою студію? Взагалі, на якому ти зараз етапі? Чи було в тебе якесь офіційне відкриття, можливо, дата, коли ти відкрилась? Бо в мене, наприклад, не було такого прям чогось офіційного, бо в мене одразу почалось навчання, клієнти, <laughs> і в мене не було часу на це все. І як там в тебе зараз? Можливо, ти скинеш фоточки, ми їх прикріпимо.
А взагалі, стосовно студії, м, це взагалі все було дуже спонтанно. Мені запропонували орендувати кабінет окремо. Чесно, було трошечки страшно. Ну, типу, що в мене немає такої великої кількості клієнтів і чи не буде це все дарма. Ну, але страшно, не страшно, спробувати треба. Орендувала кабінет, зараз е, знаходжуся на етапі, в принципі, я вже там працюю. Там можна працювати. Єдине, що залишилось, хочеться змінити трошечки інтер'єр. Ну, це вже з часом.
Мгм.
Відкриття офіційного, чесно, я не планую.
Мгм.
Ну, це, ну, блін, я не знаю, я заїхала і все зразу. Я закупила все в першу чергу, там це світло, холдери, столики, все, що треба було.
Мгм.
І отак і працюю.
Клас.
Але хочеться взагалі м, трошечки змінити ремонт, додати декор, щоб вже, блін, було все таке гарне.
Клас.
Тому всі, хто хоче тату, <laughs> записуйтесь.
А де студія знаходиться?
Е, Метро Лівобережна.
Будь ласка, записуємося на тату.
Так, а детальну адресу можу скинути в приватні повідомлення.
Клас. А які ти можеш дати поради, наприклад, людям, які от пройшли недавно, можливо, навчання і також е, думають, що це взагалі щось студія своя нереальна, бо я також е, дуже довго цього хотіла і все відкладала, і вже коли такий момент прийшов, коли вже не було куди діватися, і прийшлось просто відкривати свою студію, то тоді я відкрила, і як з'ясувалось, то це, типу, ну не так і важко, просто треба заплатити за оренду, там купити.
Да, в основному це фінансові питання.
Да, да. Тобто не так і важко. І от які ти, можливо, можеш дати поради там новачкам, які також мріють про власну студію?
В першу чергу це не сумніватись в собі і в своїх силах. В будь-якому випадку це досвід.
яким би він не був.
Угу.
Ну, негативним, позитивним, все одно це якось вплине на ваш розвиток і щось такого роду. Головне не зупинятись, головне працювати над собою, над своїми роботами, щоб відкрити свій простір. І взагалі далі масштабуватись і масштабуватись якмога вище, далі, більше.
Да. <laughs> Всі дивляться зараз на цю ідеальну картинку в інстаграмі. Да, хочеться показати, чого я там досягла, бо, типу, я ж не просто сиділа і це мені впало все.
Ну, зрозуміло.
Але все одно і зараз бувають місяці, коли, от, як я тобі говорила, там переносяться клієнти, відміняються сеанси, а в тебе там уже на найближчі два тижні записано все, свої вихідні, тебе там на полгода вперед відпустка, та вже е, теж все <laughs> розписано. Але все одно бувають моменти, коли я така, блін, я не знаю, чи я цей місяць зможу за студію заплатити.
Я розумію тебе.
А потім, а потім просто якось приходять клієнти, записуються, учні, там, не знаю, все якось йде, йде. Говоримо ще раз про клієнтів. <laughs> Повернемось до клієнтів.
Угу.
І розкажи, чи важко тобі було на початку самому знаходити клієнтів, чи це, можливо, були твої друзі, як ти взагалі шукала клієнтів і як зараз ти їх шукаєш також?
Взагалі, чесно кажучи, важко було зразу знайти клієнтів. Ну, в перші там, я не знаю, місяць, можливо, після закінчення курсів, це зрозуміло, були всі друзі, знайомі, знайомі знайомих.
Угу.
Потім е, почала запускати рекламу. З реклами, ну, чесно кажучи, були клієнти, але не так багато, як я собі вже там науявляла, нафантазувала, і я дуже засмучувалась, але в більшості я засмучувалась від своїх якихось очікувань, що я собі там напридумала, створила якусь ілюзію, а клієнтів немає.
Угу. Да, ти, напевно, думаєш, запущу щас рекламу на два дня <laughs> і все, на полгода запись вперед.
Да, і все, і попруть, <laughs> попруть. Да, так, так я і, і робила. Е, потім е, знову ж таки почали повертатися знайомі якісь, ті, хто вже робили там по порадах.
Угу.
Потім запустили рекламу ще раз, тоді вона вже була краще, там вже почали писати, почали приходити. Ну і якось в основному це або сарафанне радіо, або реклама.
Угу.
Ну і знайомі, <laughs> і хлопець мій.
Угу.
За це, да.
Хлопець уже весь забитий. <laughs>
Ну, дві руки вже майже забиті. Ну там взагалі <laughs> потім йде в планах спина, ноги, живіт.
Клас! Блін, ну твоєму хлопцю повезло, бо мій чекає свого рукава вже три роки.
Блін.
І які б ти, можливо, от наостанок ще дала поради людям, які хочуть взагалі прийти в цю професію, бо дуже насправді багато людей, які хочуть, але вони бояться. Вони бояться потратити гроші останні, що, в принципі, і в мене такий, такий страх є постійно, да, там якесь навчання купити, чи той самий шкаф в студії купити. Я така думаю, блін, може отложити ці гроші. Тобто т- люди не розуміють, що навіть в мене там такі страхи можуть бути, там щось почати спочатку, якось змінити своє життя, там ті ж самі кошти потратити на навчання, на матеріали. Тобто е, насправді в людей дуже багато страхів, навіть коли є таке якесь бажання почати.
Так, так.
От е, які б ти поради дала таким людям?
О, взагалі, в першу чергу, це, мабуть, розібратися в собі, що потрібно насправді. Типу, чи, чи потрібно це тобі насправді? Якщо ти впевнений в тому, що ця професія тебе приваблює, тобі це цікаво, то потрібно спробувати однозначно, сто відсотків. Якщо не спробуєш, не дізнаєшся. І знову ж таки повторюсь, це досвід. А досвід в будь-якому випадку – це щось корисне для нас. І це те, що робить нас е, сильнішими, це те, що впливає на наш розвиток. Ну, тобто, пробувати треба в будь-якому випадку.
Да, <laughs> це точно.
<laughs>
І я думаю, що в принципі, от е, можна сходити на консультацію до майстра, можна сходити на якийсь майстер-клас.
Так, так, зразу
У мене, наприклад, майстер-клас минулої зими був, і от одна дівчинка прийшла подивитись, як взагалі цей процес відбувається, для того, щоб зрозуміти, хоче вона бути тату-майстром чи не хоче. І от е, такі є моменти, де можна спробувати, подумати, не обов'язково одразу о, да, проходити якесь е, дороге навчання в самого дорожчого майстра.
там купляти повний курс, там.
Ну,
Можна взагалі почати з якихось онлайн-уроків, це теж, типу, зрозумієш, чи це тобі потрібно, чи не потрібно, чи, чи подобається, чи цікаво.
до речі, так.
Ну, і- а далі вже все на курс. <laughs>
<laughs> Да. Обов'язково на курси, бо без курсів потім дивишся на ці роботи, ну і так, так, так собі, да.
А там воно аж отак, не знаєш, на якому шару шкіри чорне.
Просто, да, іноді люди думають, що якщо в них є художня освіта вже, то значить вони будуть топовими тату-майстрами, просто треба там, не знаю, рік-два <laughs> попрацювати. Але для чого витрачати оцей рік-два, якщо можна прийти на якісне навчання, пройти його, отримати, да, там, базу якусь, як взагалі працювати машинкою. Та проблема, що я сказала, що люди думають, якщо в них є художня освіта, то машинкою вони так само будуть, як і олівцем на папері <laughs> малювати.
Угу.
Але, на жаль, так не відбувається, тому треба все-таки вкладати. І навіть коли ти вкладаєш в себе кошти, вони потім якось вертаються. У мене також таке часто буває. Ти думаєш, блін, може не треба зараз таку велику суму кудись витрачати, а потім ти витратила їх і до тебе записалось куча клієнтів, куча моделей. Я не знаю, можливо, це якісь співпадіння, але в мене таке часто в житті відбувається.
Це вклад в себе, це найкращий вклад.
Да. <laughs> Поэтому...
Особливо свій розвиток.
<laughs> Да, да.
Це взагалі.
І в мене так, також на навчаннях якихось часто я сумніваюся. От, наприклад, весною також я хотіла піти на навчання, але потім в якийсь момент думаю, та ні, зараз там дуже дорого буде, я ще суму не знала, але така вже себе накрутила, думаю, зараз там дуже дорого буде, я не зможу оплатити і ще й не знаю, чи в мене час буде проходити.
Вже сама собі вирішила.
І потім я вийшла на зідзвон з дівчинкою, вона мені озвучила суму, сума була в половину менша за те, що я ожидала.
Знову ж сама накрутка.
Да-да. Поэтому, да, і зато це навчання мені дало ще якийсь такий толчок. Нарешті по полочкам все сложилось, і я зрозуміла, як аудиторію набирати, тобто як взагалі далі мені свій профіль вести, як це все робити, тобто більше знань отримала. Хоча до цього я також якісь там невеличкі знання в цій галузі отримувала, але тут більш все широко, два місяці також було навчання. І завдяки цьому навчанню я створила свій онлайн-курс. Тому ем, ти ніколи не знаєш, да, типу, можливо, от після цього навчання в тебе якось зміниться кардинально твоє життя.
Мотивувало так, та. Да, бо питають, а чого так дорого? Це при тому, що в мене недорого <laughs> для тату. Так, хочеться просто. Люди просто не розуміють, скільки витрачається, по-перше, на це, на розхідні матеріали, взагалі, на та
Угу. А воно ще й дорожчає постійно, просто з кожним місяцем зараз ростуть ціни на матеріали.
особливо на самі такі мінімальні розходники, як капси, все таке, що витрачається багато.
Угу. Та даже просто перчатки, скільки їх уходить.
Да. За сеанс один.
<laughs> Да-да-да. І люди такі, чого так дорого?
Угу. А зробіть знижку.
Угу.
А знижка мамам буде з дітками.
Да-да-да. Мені...
А, пі... а пільги є.
А тобі таке пише, да? Мамі з дітками?
Ну, коли, да. Один раз мені писали.
Бо в мене мені один раз теж дівчинка написала, спитала за навчання і каже, а скидки беременним є? Я така, та, та не знаю.
Ні, нема.
Блін, таке наче вона для тебе дитину виношує.
Да-да. Це точно. Це просто така робота з людьми. Я коли приходжу на манікюр, ми просто <laughs> за нашу роботу постійно спілкуємося з моєю майстринею.
Так.
Просто ділимось оцими історіями, в кого яка клієнтка, да, була.
Крінжовими.
І про це реально можна дуже довго говорити.
Говорити дуже довго. Да, у мене ще, мабуть, з теж з того, як я працювала на студії, коли займалася манікюром, ну, це почалось.
Мгм.
Тому зараз чуть-чуть імунітет є. Ну, взагалі, мені, мабуть, більш страшніше було не те, яка людина прийде, а те, щоб от перші рази як виконати роботу, щоб все було добре, щоб все вдалося.
Мгм.
Бо, типу, з людьми якось, ну, насправді не дуже важко знаходити спільну мову. Якщо це ще адекватна людина, то взагалі.
Ну, ми про адекватних, <laughs> да, говоримо. Клас. У мене, в принципі, більше питань до тебе немає. Дякую, що до мене прийшла. Я думаю, що це відео буде дуже цікаво дивитись там майбутнім, можливо, майстрам чи початківцям.
І тобі дякую, що запросила.
Та й взагалі, я думаю, просто людям буде класно, цікаво подивитись про е, таку специфіку роботи тату-майстра.
Ну да.
Ще раз тобі дякую. Мені було дуже цікаво і приємно з тобою зустрітись. Приходь частіше в гості.
Я буду старатись.
А ви ставте лайк, підписуйтесь, залишайте коментарі і нагадую, що через тиждень ми оберемо переможця на тату та навчання.
Всім па-па.
Пока-пока. Клас!
Блін, взагалі прикольно, мені сподобалось.